У селі Вишневому на Полтавщині всі знали Галину Петрівну Кравченко. Вона працювала в сільській раді та мала гучний голос, який було чути навіть на другому кінці села. Особливо, коли вона починала говорити про патріотизм та обов'язок перед батьківщиною. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли на Сході почалася війна, Галина Петрівна стала ще активнішою. «Який сором! Молоді здорові чоловіки сидять вдома, коли країна в небезпеці», – кричала вона на кожних зборах. Її пишна постать, одягнена у вишиванку, з'являлася то тут, то там, де були родини з синами призовного віку. Вона особисто ходила по хатах, складала списки всіх чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. «Треба захищати Україну, хто як не ми», – повторювала вона, дивлячись пронизливим поглядом на матерів, які намагалися захистити своїх синів. Марія Затірка, чий єдиний син Петро пішов добровольцем після візиту Галини Петрівни, досі пам'ятає той день. Вона прийшла до нас ввечері, почала кричати, що ми зрадники, що ховаємо сина від армії. Мій Петро не витримав цього тиску. Наступного дня пішов у військкомат. Петро загинув під Іловайськом. Марія посивіла за одну ніч, коли отримала звістку. Але Галина Петрівна навіть не прийшла на похорон. Він загинув як герой за Україну, тільки й сказала вона на чергових зборах. Василь Горобець, батько трьох синів, теж пам'ятає її візити. Вона приходила до нас тричі, кожного разу погрожувала, що напише донос, що мої хлопці ухиляються. Двоє старших пішли служити. Слава Богу, повернулися живими, але обидва з пораненнями. А в самої Галини Петрівни підростав син Тарас. У дві тисячі чотирнадцятому йому було лише десять років, і вона з гордістю розповідала всім, як виховує його справжнім патріотом. «Мій Тарасик теж піде захищати батьківщину, коли прийде час», – говорила вона, витираючи показову сльозу. Але час летів швидко. У дві тисячі двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення, Тарасу було вже сімнадцять з половиною. До призовного віку залишалося кілька місяців. І тут всі побачили іншу Галину Петрівну. Вона раптом притихла. Більше не ходила по хатах, не кричала про обов'язок перед батьківщиною. Натомість почала готувати документи для виїзду сина за кордон. Він же ще дитина, він має спочатку вивчитися, тепер казала вона тим, хто питав про Тараса. У нього проблеми зі здоров'ям, йому не можна на фронт, переконувала вона сусідів.
Але село все пам'ятало. Пам'ятало кожну родину, куди вона приходила зі своїми промовами. Кожну матір, яка плакала, проводжаючи сина, кожного батька, який мовчки стискав кулаки, коли вона звинувачувала їх у боягузтві. Одного вечора до будинку Галини Петрівни прийшли люди, багато людей. Серед них були батьки загиблих, поранених, тих, хто все ще воював на фронті. «Ну що, Галино Петрівно, де ваш патріотизм подівся?» – спитала Марія Затірка, дивлячись їй прямо в очі. «Чому ж ви тепер не кричите про обов'язок перед батьківщиною? Мій син – інший випадок». Почала було Галина Петрівна, але її перервав гнівний гул натовпу. «А наші сини чим гірші?» – виступив наперед Василь Горобець. «Чи може ваша кров цінніша за нашу?» «Я... Я завжди працювала для села, для України», – спробувала виправдатися вона, але слова застрягли в горлі. «Так, працювали, відправляли чужих дітей на смерть, а свого бережет», – відповіла Марія. «Але тепер ваша черга». Наступного дня все село знало, що Тарас Кравченко отримав повістку. Галина Петрівна намагалася протестувати, погрожувала судами, кричала про несправедливість. Але тепер її ніхто не слухав. Коли Тарасу виповнилося вісімнадцять, він, як і багато інших хлопців до нього, пішов на фронт. Галина Петрівна залишилася сама у своєму великому будинку. Тепер вона знала, що відчуває кожна мати, проводжаючи сина на війну. Сусіди бачили, як вона щодня ходить до церкви, молиться за сина, як чекає листів і дзвінків, як здригається від кожного стуку в двері. Тепер вона розуміла ціну своїх минулих вчинків. Марія Затірка, проходячи повз її дім, часто бачила Галину Петрівну біля вікна. Одного разу вона навіть зайшла провідати її, застала її за плетінням теплих шкарпеток для сина. «Тепер ви розумієте?» – тихо спитала Марія. Галина Петрівна підняла на неї очі, повні сліз. «Розумію, пізно розумію, простіть мене, якщо можете». «Бог простить», – відповіла Марія. «А ми, ми просто хотіли, щоб ви відчули те саме, що й ми, щоб зрозуміли, як воно – відправляти єдину дитину туди, де смерть чатує за кожним кущем». Весна дві тисячі двадцять третього року принесла в село Вишневе важкі новини. Тарас Кравченко був важко поранений під Бахмутом. Він вижив, але втратив ногу. Коли його привезли додому, вся вулиця вийшла зустрічати.
Галина Петрівна схудла і посивіла, підтримувала сина, коли він вчився ходити на протезі. Тепер вона більше не говорила про патріотизм, не агітувала нікого йти на війну. Натомість вона відкрила в своєму будинку центр підтримки для родин військових, де матері могли зібратися разом, поплакати, поділитися новинами з фронту. «Життя нас всіх вчить», – казала тепер Галина Петрівна. Іноді дуже жорстоко вчить. Але головне – зрозуміти урок. А село пам'ятало і цю історію, як пересторогу для тих, хто легко посилає інших на смерть, але береже себе. Бо рано чи пізно життя все розставляє на свої місця. І як ти з людьми, так і вони з тобою. Це закон, який не можна обійти ні грошима, ні криком, ні показним патріотизмом. Тепер, коли в селі знову збираються люди, вони згадують цю історію. І кожен розуміє, не можна вимагати від інших того, чого сам не готовий зробити. Бо рано чи пізно доведеться відповідати за свої слова і вчинки. І відповідь ця може бути дуже болючою.